На огляді у нас Шкода п'ята дві тисячі тринадцятий рік, привезена з Швейцарії, два і нуль дизель сто три кіловата на шестиступці Д С Г мокрі, як кажуть в народі. Хороша надійна коробка. Зроблю невеличкий огляд авто. Досить хороша комплектація, електропакет, шкіряний салон, поліпшена музика. Значить, шкіра з алькантарою у нас. Такий стан салону, стан адекватний. Так, зробимо так. Значить, круїз-контроль, мультикермо, пробіг сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів. Автомат у нас хороший, і тут ще ми маємо повний привід. Значить, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є навіть Webasto. Бачите, да? Оце Webasto. Хороший магнітофон, багатофункціональний. Значить, такий у нас автомобіль. Стан хороший, не зачуханий, не затертий. Так, тут все файно. Реально нормально. Не протертий навіть коврик. З педалями теж все в порядку. Відповідає пробігу. Так, він код, хто хоче. На шістнадцять титанові диски, літня резина. Так, стан задніх сидінь теж хороший, не знищений. Полочка ззаді присутня. Потолок в адекватному, хорошому стані. Так, значить, тут все добре. Тут все добре.
Значить, далі шторка є. Таке двойне дно маємо. Зараз ми так далі. Так. Ну, єврокомплект, насос, пінки немає, ну, думаю, буде. Такі відділення. Далі. Задні партроники. Задні партроники є. Так, раз ми робимо детальний огляд, ну як, в загальному детальний огляд такий, щоб багато не займати часу. Що ще по авто? Значить, воно має підфарбування двох цих дверок. Так приїхало з Швейцарії. Хлопці сказали, що шпаклівки немає. Легкий перекрас. Оце права сторона, передня і задня дверка. Ну, таке авто. Якщо вас цікавить, зараз ще раз покажу номер телефону до власників, будь ласка, телефонуйте. Так, є тут номер телефону. Всім хороших покупок і всього доброго. На зв'язку, до зустрічей.